Welcome to Apple Tree Channel. Доброго дня, шановні батьки та діти! Сьогодні ми з вами продовжуємо цим відео цикл наших уроків за підручником English with Smiling Sam 1. Сьогодні у нас третій урок за другою темою My School, і ми з вами розпочинаємо вивчення англійської абетки. Сьогодні ми з вами вивчимо перші дві літери англійської абетки: літеру A, letter A зі звуком Е, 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 та літеру B зі звуком Б, Б, Б. Окей, почнемо з букви A, sound E.
This is letter A. A has got a friend. It is Aunt Annie.
The A says, ah. The A says, ah. Every letter makes a sound. The A says,
Ah.
A. Ant.
Буква A має звук Е, Е, Е sound. Е, Ant. Мураха. Е, Е, Annie. Ім'я цієї мурахи Annie. Е, Е, Apple. Apple. Яблуко. Отже, аж три букви, три слова починаються на букву A в нашому випадку. Отже, буква A, sound E, Ant. Мураха. Е, Е, N. Дівчинка на ім'я N. Е, Е, Apple. Яблучко. Пограємося трошки у нашому застосунку. І так.
A, A, apple.
Е, Е, Apple. Подивімося, як пишеться буква A.
Trace.
Trace. Обведімо її. Так, отже, згори вниз. Велика і мала. Так.
Trace and write.
Обведіть і напишіть. Good. Well done. Давайте ще вивчимо декілька слів нових, так, на букву A.
A, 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 apple.
Apple – яблуко.
A, A, alligator.
Alligator.
A, A, ant.
Ant – мураха. Отже, apple, alligator, ant.
Знайдімо слово, так, яке починається на E sound. Ну і воно вже у нас, як ви бачите, розфарбоване.
Find and color.
Find and color. Так, отже, це у нас apple, тому що всі інші предмети на інші букви. Ну, але одну ще букву ми сьогодні з вами вивчимо. Good. Пропишімо ще раз букву A. Велика і мала. І так, на букву A звук Е ми з вами вивчили слова ant, мураха, Ann, Ann, дівчинка, apple, яблуко і ще й alligator, алігатор. Так, ми тільки що з вами його вчили у застосунку. А тепер переходьмо до букви B. Letter B sound B. Буква B, звук Б.
This is letter B. B has got a friend. It is Bear Bill.
The B says, B. The B says, B. Every letter makes a sound. The B says,
B. Bear.
Отже, letter B, буква B, має звук sound B, B, B. Bear Bill. Перед нами ведмідь на ім'я Bill. Bear – це ведмідь, Bill – це його ім'я. Подивімося на ще ті слова, які починаються на букву B, звук Б. Б, Б. Ball. Ball – м'ячик. Б, Б. Bird. Bird – пташка. Б, Б. Book. Book – книга, підручник. Б, Б. Bag. Bag – портфель. Bear, bear, bear. Ball, ball, ball. Bird, bird, bird. Book, book, book. Bag, bag, bag. Зі словом book and bag ми вже з вами познайомилися, тому що ми у цій темі вивчаємо їх. І так, до букви A долучаємо ще букву B
B, B, book.
зі звуком Б, Б, book, yes? Letter B sound B. Letter A sound E. Пропишімо букву B велику і B малу.
Let's trace and write. Пропишімо ще раз. Велика буква B, мала буква B. Повторімо. Book begins with the B sound. Слово книга, book, починається зі звука Б, Б, Б.
B, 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 B. Book.
Book – книга.
B, B. Bed.
Bed – ліжко. Плюс ще до тих слів, що ми вивчили за підручником.
B, B. Bat.
Bat. Bat – бита. Так, це спеціальна бейсбольна бита для відбивання м'ячика в бейсболі. Отже, ще раз.
B, B. Book. B, B. Bed. B, B. Bat.
Bed – ліжко і bat – не плутати. У слові bed звучить «д» в кінці, у слові bat – «т». Find and color.
Find and color.
Давайте з вами зараз знайдемо те слово, яке починається на Б. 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 Bat – бита. Коли ми натискаємо на це слово, на малюнок, так, то він розфарбовується. Якби ми натиснули, наприклад, на ant, то нічого б не відбулося. Пропишімо ще раз букву B велику та малу. Good. Перейдімо до нашого робочого зошита. В робочому зошиті треба color and name. Розфарбуй і назви зображене. Trace the letters. Обведи букви. Say the sound. Вимов цей звук. Отже, це дуже легко зробити. Беріть і обводьте букву A велику, так? A велику. Ну, я так не зроблю красиво, як ви у своєму зошиті. A велика. Та A мала. Ну, малу то вже точно не обведу так красиво, як ви це зробили. Окей. E, E, Ant. E, E, N. Це дівчинка на ім'я N, а це мурашка, яка теж починається на звук Е, букву A. Далі, color the ants with letter A or A. Розфарбуй мурашок з літерою A великою або L, A маленькою. Отже, A велика ось у нас знаходиться, A маленька ось. Знову ж таки, оце A велика.
A маленька. І ще одна ant, мурашка з буквою A маленькою. Будь ласка, розфарбуйте лише обведених мурашок. Угу. З великою і малою буквами A. Це завдання за буквою A. Поставте відео на паузу, розфарбуйте. А ми переходимо до нашого ведмедя тепер. І так, розфарбуйте, назви зображене. Так? Наведи перші літери, вимови звук. Letter B, буква B, sound B, B, B. Обведіть, будь ласка, букву B маленьку. У словах bear, bear, bear – ведмідь. Ball, ball, ball – м'яч. Book, book, book – книга. Bag, bag, bag – портфель. Номер 4. Color the balls або with letters B or B. Розфарбуй кульки з літерою B великою або B маленькою. Так, давайте подивімося, де у нас такі кульки. А ось перша буде кулька, там де B маленька підіймається у повітря, так? Ось друга кулька. Третя кулька з великою буквою B. Так, четверта кулька з великою буквою B. Ну і п'ята кулька з маленькою літерою B. Тобто всього five, да? Five balloons, 5 кульок. Розфарбуйте їх, мабуть, у будь-який колір, який вам подобається. Саме ті кульки, до яких прикріплені мала буква B та велика. Всього їх 5. Good. Попрацюйте, будь ласка, із цим завданнячком. Супер! Отже, сьогодні на уроці ми з вами розпочали вивчення англійської абетки. Кому необхідно, повторіть ще раз пройдений урок. А я з вами прощаюся до наступного уроку. Goodbye, good luck! На все добре!